До Івано-Франківського коледжу фізичного виховання завітала творча група церковно-духовного активу Греко-католицької церкви для показу фрагментів фільму «Справи РИФИ» про життя і жертовність митрополита Йосипа Сліпого. Адже більшість з нас, дорослих, не те щоб сучасної молоді, до сих пір не знають і не пам'ятають про таку неординарну особистість. Саме про це прямо запитала модератор цікавої і повчальної зустрічі у першокурсників Лариса Шафран.
Ми знаємо, що ми знаємо про патріарха Йосипа Сліпого? Що знає наше покоління? Скажіть, будь ласка, чи хтось з вас чув це ім'я? Дорослі чули, а ми хочемо, щоб чули і ви, тому що патріарх Йосип Сліпий – це символ мученика Української греко-католицької церкви. При його імені виникає насамперед образ великого страждальця за Українську греко-католицьку церкву, його діяльність до енкаведистського ув'язнення та після його, ще не менш таємничого, глибоко таємнича і невідома. Напевно, тільки обмежене коло людей може сказати щось про Йосипа Сліпого та його діяльність. Але я думаю, сьогодні, ознайомившися із матеріалами його життя, його ув'язнення, переглянувши фільм, ви також будете знати набагато більше.
А молоді вокалісти молодіжної формації Рейбол Мюзикл Оксана Марцінко і Жанна Аліна внесли у документальну стрічку мученика і страждальця Йосипа Сліпого творче відображення патріотично-духовних пісень того часу.
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут Жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Чорні ночі нам не спати, із тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
І зараз я запрошую Жанна Аліна, яка виконає вам пісню «Ішла до Бога Україна».
В материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці, ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала й Господа питає, за що така кара? Стала й Господа питає, за що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили Як рани моїй волі одягти кайдани, бач, калина зажурилась, мов вдовою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, перед ляхом боронила українську віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру, дощем злито в полі жито нема кому жати, скільки ще сльози лити і синів ховати, скільки ще сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки хату не пробачать ні Бог, ані люди, тільки хату не пробачать ні Бог, ані люди.
Наша зброя – це пісня. Наша зброя – це наша віра. Ми можемо сильною вірою, сильною молитвою наближати нашу перемогу. І зараз я хочу запросити до слова отця Михайла Віхотя, голова молодіжної місії Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви.
Для кожен з вас, напевно, має в своєму житті когось, на кого рівняється, правда? Щоб досягнути тих чи інших результатів, інших спортсменів, олімпійських чемпіонів. І так важливо, щоб мати в житті когось авторитетного, на кого можна рівнятися з моральних чеснот, з тих принципів, які не були зраджені протягом якихось, якогось тиску чи тортур. Ця особа, яку ми бачимо час від часу, патріарх Йосип Сліпий, вісімнадцять років Був на засланні через те, що був вірний своїм принципам і вірний присязі, яку складав. Його слова «великого бажайте» для кожного з нас мали теж би час від часу виринати в нашому серці. Чи бажаю я великого, чи бажаю я чогось, що наповнить не тільки моє тіло, але і моє серце. Тому зичу всім нам, щоб кожен з нас, вийшовши звідси, не відчував, що потратив час даремно, але зрозумів, що щось та й скористав. Слава Ісусу Христу!
Після перегляду фрагментів документального фільму «Справа РИФИ» до присутніх звернувся брат Клементій з місії громад святого апостола Андрія.
Гаслом Йосипа Сліпого було «Per aspera ad astra», через терни до зірок. І він це гасло виконав в своїм житті. Його тортури, він в концтаборах зазнав дуже багато тортур. Він, комуністи його мучили тим, що він, йому не давали ні молитися, ні нормальних норм життя, і він покалічив своє здоров'я. Але він був вірним трьом речам. Це те, що він був справдивий християнин, те, що він був правдивий українець, і те, що він був правдивий патріот своєї, своєї, своєї нації. І це його не зломило, тому я вам всім бажаю, щоб ми були правдивими українцями, правдивими патріотами своєї держави. Бо завжди ми маємо пам'ятати, що були люди, які ми, що ми, маючи право йти до церкви, молитися, говорити українською мовою, це не наша заслуга особиста. Це є заслуга тих людей, які в концтаборах на Сибіру віддали своє життя. Це не тільки Йосип Сліпий, це більше як двісті священиків. В сорок першому році комуністи розстріляли більше як двісті священиків, мирян і вірян України. Заслали більше як половину українського народу на, по Сибірах. І вони загинули в муках. І коли він вернувся до Риму, його мрія була це вернутися додому. Тому цінуйте і бережіть рідний дім, і пам'ятайте, хто ви є. Пам'ятайте тих людей, які віддали і віддають своє життя за нас.
На завершення творчого заходу голова громадського християнського руху «Клич» Богдан Гоблер подякував директору коледжу Любомиру Пасічняку за духовну співпрацю і організацію зустрічі. У свою чергу Любомир Васильович подякував всім присутнім за цікавий і повчальний захід. Молоді першокурсники, ознайомившись з матеріалами про життя і жертовність Йосипа Сліпого, напевне, будуть наслідувати його ідею нічого не боятися, вірити і перемагати. Адже війна між Україною і Росією триває, і наша віра і правда прискорить довгожданий день нашої перемоги.